Сьогодні наш невеличкий репортаж з станції Виноградово, де є три стандарти залізничних колій. Це європейська широка, українська і вузькоколійка сімсот п'ятдесят міліметрів. І ми знаходимося на станції залізничної Виноградів. Стара архітектура, освіжена вона. З'явилася минулого року нова вивіска Виноградово. І досить оригінальний навіс дерев'яний, який ще зберігся з часів, коли була збудована залізнична станція безпосередньо і будова з часів Австро-Угорщини. Досить чисто на залізничній станції. І сьогодні ми зробимо репортаж про ситуацію, яка склалася з станом е- потяга Виноградів Хмільник, в якому вони стані. І зараз ми з вами. Добрий день. Я хочу зазвідати, добре поїзд ходить?
Добре.
А?
Добре ходить, добре.
Як добре, не добре.
Чому?
Nem tudom.
Де де jól jár, tényleg jól jár.
По четвергам, неділям понеділка, правда їздить?
Ну, три рази.
Да, добре было бы, если хотя бы каждый день ходило. Не?
Ну, але
Лучше было бы, если каждый день хотя бы раз.
хоча б один раз на день йшов, да?
Так. Так, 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 так.
Jó, mondják minden.
Не холодно в вагонах?
Ні, тепер ні. Ну, коли...
Уже літо, літо скоро буде. Але вагони грязні, дивлюся, маслом закидані, так що...
Да.
Jó mondják már. Itt is néha, hogy
Лучше, чем ничего.
Так, хат, так.
Це шість гривень автобус,
А- автобус ходит
Автобус скільки?
не та шість.
Скільки автобус?
Це теж вісімнадцять сюди, вісімнадцять обратно.
вісімнадцять коштує.
вісімнадцять туди в Шаланку, вісімнадцять оттуда Виноградова.
А автобус... А поїзд... Ну...
То і шість, дванадцять.
на три раз меньше.
Коротше, можна навіть на дві гривні більше дати на поїзд, і так дешевше буде.
І ще п'ять.
А?
І ще п'ять.
десять можна дати, правда?
Не, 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 доста так.
Ні, ну пенсіонерам ясно, що там дешевше, бо пенсіонери можуть платити половину.
Автобусом треба і пенсіонерам платити.
Так на автобусі всі платять.
Да, так. Раніше не платили.
Я чому вас питав? Тому що, ну, я минулий раз місяць назад був тут. Я, може, ви чули, ми зробили були відео. Ну, а зараз я знову таке відео зроблю, щоб знали, як той поїзд ходить. Добре?
Ну.
Є в шаланках вино?
Є, є.
Є?
Є, є,
У- уда- Удалося минулий рік?
Вдалося.
Ну, в неділю підемо пробувати, бо я приїхав для того, що в неділю буде їхати група тридцять чоловік, та я в якому стані вагони, то дивлюся, грязні вагони. Добре, то в неділю ся видимо в Шаланках, добре?
Так то піде. Так я теж прийшов.
В смислі, аж дощ буде, за погода розогнала так?
Я теж прийшов, думаю, ну що тут?
Нич, на другу, на неділю завтра буде більше.
Це що тут люди не мають грошей.
Локомотив е- помитий після останнього відеорепортажу, але на відміну від локомотиву, вагони знаходяться в дуже поганому стані. Вони фактично всі в маслі. І для того, щоб у них сісти, це досить проблематично. І навіть поручні всі в маслі, вікна, що майже не проглядаються, досить проблематично. Сьогодні базар вже закінчується, потяг робить маневри. Слідує відмітити те, що залізнична станція освіжена Виноградів і фактично свіже.